Нам, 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 нам. Всім привіт і, і ви. Ну. І я вже дер... Деріла, Деріла прокачав на одинадцятий уровень. Ось у мене сорок три бравлера. І зирте, пальте, пальте. Щас наближаємось, ми, потрих, ми потихеньку наближаємось. Тихо. Тут нема. Перевіряємо тепер унизу іще. Так, тихо. Тихо, ось, ось, ось. Ні, це пеніс. Це пеніс. Оно ось, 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 тихо, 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 тихо. Ось, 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 ось. Ось ось це Деріл, ось Деріл, ось Деріл виліз. Виліз із своєї норки. Скоро він було обжене Джесі, Пеніса, Пєм, Попер, Поко, Роза, Гриф, Спраут, Бо, Шлю, Джин, Бонні, Бель, Мортіс, восемь біт, Брок, Брок, ой, Гром, Фрьонк, Ноні, Жопік, Бздіно Майк, Беррі, Ульпрімо, Калічка, Пердуна, Бібі Тру, Бібінуба, Гаса, Ворона, Барлі, База, Емз, Скуїк, Макс, Рікошет, Мо, Едгар, Кольт і Сру. One півас, two півас, three півас. У мене free пі... У мене free піваса. У мене free. Free піваса. Один демон, два ангела. Один демон, два ангела. Ну, кстати, зирте, скільки у мене гемів? Шість. Заходимо в магаз. Заходимо. Нажимаємо ось сюди. Піп. Тілібонь, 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 тілібонь. Так, воно мені на тілібонькало. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Заходимо, візьме, беремо.
Ага. Чпунік. Ага, в мене ще гемів хватає. Купляємо фе гню. Ой, у мене рівно сто. Можна купити. Е, ну, не рівно сто, сто з чимось. Можна купити Менді. Все. У мене три нових бравлера. Давайте їх протестуємо. Спочатку Менді. Спочатку Менді. Ні, спочатку Леоша. О, я в тренировку. Ну, ну нічого. Зато протестирую Леошу. Ой. О, все. Ви вже зирте. <gasps> Прикол, там ота штучка зависла.
Sneaky time.
Зирте.
Sneaky time. Time to brawl.
Фрог. Ну, стріляй, підстрелько. Гніда? Хто гніда? Сам ти гніда. Ладно, дуріл, пока, дуріл.